Як ми абсолютно випадково знайшли тріщину в стелі. Починалося все просто чудово. Ми купили нові панельки, хотіли їх змінити і, власне, цим сьогодні і зайнялися. Тут я щасливо розповідаю про те, що ми їх зараз будемо змінювати, показую на які.
Тут я
І через деякий час ми починаємо знімати старі панелі.
три
Трималися вони просто намертво. Ось так виглядала наша підлога, а отак стеля. Дуже багато позалишалося залишків, тому я спочатку трохи прибрала під ногами, потім пішла допомагати здирати далі.
а
По моєму обличчю можна зрозуміти, яка я радісна.
далі.
Не знаю, на який клей вони клеїли, але нам такий треба, бо тримається все просто чудово. Ну а потім почалося найцікавіше. Ми познімали ці доски і знайшли тріщину на всю стелю. Просто закрити очі і забути за ню ми не можемо, тому прийняли рішення повністю всі доски знімати і займатися стелею.
Тому і без
Без шуруповерта займатися ремонтами немає сенсу. Це все дуже важко, тому майте на увазі.
оцю. От а
Так от, мали змінити панелі, тепер прийдеться робити набагато більше роботи.
ну
Ну, але найголовніше, що тепер знаємо, що там. Ну а решту помаленьку зробимо.
ну
Тому якщо вам цікаво побачити, що з того вийде, то не забудьте підписатися, а також чекатиму вас у своєму інстаграм.
ну а.